Вітаю! Придивився собі ось такий адаптер на AliExpress, щоб зробити Android Auto безпровідним. Коштує він близько шістнадцяти доларів, але на розпродажах можна купити відчутно дешевше, враховуючи купони, монети, ну і власне самі знижки на час розпродажу. Ось мені вийшов він трошки більше десяти доларів. Посилання на товар залишу в описі. Нарешті дочекався своєї посилочки, їхала не так, щоб дуже довго, десь близько двох тижнів. Ось. От зараз розпакуємо і подивимось. Ну, ось така коробочка невеличка, ціла. Всередині інструкція англійською мовою, адаптер і перехідник на Type-C. З підключенням все просто. Вставляємо наш адаптер в порт, який для цього призначений. Якась світиться індикація. Ну і все. Тепер можемо переходити до телефону. В телефоні заходимо в налаштування Bluetooth, додаємо новий пристрій, чекаємо, поки система знайде, тапаємо на нього, натискаємо «Підключити». Ось. Все. І тепер можна прогрес подивитися підключення у шторці. Ще хочу сказати, що е, адаптер буде працювати, якщо у вас в автомобілі вже є активований проводовий Android Auto. В інтернеті є купа відео, як це можна зробити самостійно. Я не заморочувався, пішов до офіціалів і мені за ціну десять доларів активували і заінсталювали Android Auto на Зойку. Телефон приєднався, тепер нам потрібно тільки підтвердити включення Android Auto на мультимедійному екрані. І все. Все налаштувалося. Тепер можна запускати навігацію, чи Google, чи Waze, хто яким користується, якийсь плеєр, яким ви користуєтесь для прослуховування музики. І також всі додатки, які підтримуються в Android Auto. Ну і так само ви отримаєте всі сповіщення. Ось я трохи з ним поїздив і хочу поділитися враженням. Перш за все, я прикріпив на двосторонній скотч цей адаптер, щоб він мені ніде не заважав, не бовтався, не калатав. Загалом роботою адаптера задоволений. Не зависає, не тормозить, з'єднання не пропадає, гріється практично не суттєво.
В користуванні зручний. Сіли в авто, автоматично все приєдналося і собі користуєтесь на здоров'я. Одним словом, за такі смішні гроші можна брати. Рекомендую.